Мене звати Наталія і мою донечку звати Ярославка. Я хочу трішки розказати про нас. Ми з'явилися на світ на двадцять восьмому тижні вагітності. Раніше, потім дев'ять діб реанімація, три місяці лікарня в Охматдиті. І ще в лікарні, коли були лікарі, попередили нам, що нам загрожує Д Ц П. І так, в рік нам поставили цей діагноз. Ми до року постійно займалися, регулярні масажі, Л Ф К, плавання, і вдома, і в центрі реабілітації на Богатирській в Києві, і після року також. І е, вже пройшли шість курсів реабілітації у центрі «Еліта» за методикою Козявкіна, чотири курси реабілітації на Богатирській в місті Києві. Також е, проходили курс реабілітації в медичному центрі здоров'я в місті Новоазовську. Проходимо також курси рефлексотерапії, е, плавання. М, Тобто працюємо, намагаємось зробити якомога більше і все вчасно, не втрачати час. Зараз е, е, порадилися з лікарями і нам рекомендують пройти курс лікування у центрі стимуляції мозку в місті Києві. <clears throat> Пройти таку процедуру, як мікрополяризація мозку головного, а також стимуляція мови. Але е, коштів не вистачає, тому що центр це приватний і дуже <clears throat> дорогим є лікування в цьому центрі. Звертаємося до всіх небайдужих людей за допомогою, тому що ми готові працювати далі. І Ярославка хоче дуже хоче вставати на ніжки, топати, говорити, дуже старається, і я намагаюся зробити все, що в моїх силах, щоб це підтримати. Прошу, будь ласка, вас підтримати нас. Дуже дякую.